Усім привіт! І в сьогоднішньому відео ми разом із вами проведемо декілька днів разом. Ну і починаю я цей влог зі свого вечірнього догляду. Вечірній догляд – це моя маленька спа вдома. Спочатку я скрабую шкіру, щоб вона була гладенька, потім я мию волосся і намагаюся добре вимити корені. Обов'язково гель для душу з улюбленим ароматом, після цього всього я почуваюся як нова версія себе. Ну що ж, настав мій зірковий час, а мій зірковий час – це коли я готую сирники. Бо без них це не мій ранок. Я готую досить швидко, тому що це мій улюблений сніданок і я за стільки часу собі вже набила руку. Для них мені потрібен кисломолочний сир, яйця, трошки борошна, трішки манки, ваніліну і готово. Але більш точний рецепт, як завжди, в описі. І так, мені не набридає їх так часто їсти. Та й взагалі я обожнюю кисломолочний сир і все, що з ним пов'язане. Тому якщо ви хочете, можу зняти вам декілька моїх улюблених рецептиків з ним. Ну і також одна з причин, по якій мені не набридають сирники, це топінги. Кожного разу я їх їм з чимось іншим, то це ягоди, то це банан, чіа або йогурт. Переходимо вже до моєї ранкової рутини. Це цілий ритуал, але я не роблю так багато всього, як зараз показано на відео. Зазвичай це тільки почистити зуби, нанести сироватки і зробити масаж. Ну, але в цей день у мене щось дуже розігралась фантазія, я дістала все, що у мене було в косметичці, і навіть маску, яка лежала у мене півтора місяця, і все це за один раз нанесла. Але все ж таки я вам розкажу мій порядок дій, і їх я, до речі, питалась у чата джі пі ті, тому що я взагалі не знала, в якому порядку що за чим наносити. Самим найпершим я почистила зуби, а потім вже почала наносити догляд. І цього важливо дотримуватись, щоб не викликати подразнень на шкірі. Потім я очистила шкіру гелем, зробила масочку, нанесла тонік і сироватку, зробила масаж і бальзам.
Усім привіт! Я вас дуже рада бачити, і зараз я зробила свій такий ранковий догляд. Зробила, до речі, собі макіяж. Напишіть, як вам подобається. У мене сьогодні такий вайбік. А, боже, я навіть не пам'ятаю, як називається цей вайб. Кокет, здається. Ну, щось по типу такого. Всілякі такі банти. Ну, у мене немає бантиків, але така кофтинка, піжама така прям домашня. І прям оці от ще локони, вони так гармонійно виглядають. І сьогодні я хочу із вами поділитися своїми, так сказати, must-have продуктами за ем, буквально останній місяць. Я у позаминулому відео вам обіцяла зробити відгук на шампуні і на пінку для обличчя, тому сьогодні я вам їх покажу і покажу також дещо ще. Почнімо ми з шампуней. Ось такий от у мене шампунь і е, кондиціонер для волосся. Це е, фірма Lador. Вони дуже класні. Я взагалі не думала, що яка різниця між якимось дешевим шампунем і ультрадорогим.
У них немає ніякої особливості, але насправді це не так. Ось цей шампунь, а особливо я хочу зробити акцент на кондиціонері, вони настільки доглядають за волоссям. Коли я перший раз помила волосся е, ними, я була в шоці, наскільки гарний і класний результат. Тому якщо ви хочете спробувати, то беріть, пробуйте. Я не кажу, що, можливо, ці шампуні комусь не підійдуть. Я не знаю, для якого типу шкіри голови, для якого типу волосся вони. Але це салонний догляд, тому я думаю, він має підійти більшості. Я не пам'ятаю, що саме, але якийсь із цих продуктів я купляла за сто двадцять гривень, якийсь за сто п'ятдесят чи за сто шістдесят. Можливо, це так, нормальна така ціна за шампунь, за ще за такі от бутилочки маленькі. Але вони дуже класні. Вони дуже класні, я собі спробувала, тому я рекомендую. Далі пінка для обличчя. Пінка у мене від Round Lab. Це корейський бренд, я також вам про нього розповідала вже, тому можете перейти у позаминуле відео, там я більш детальніше розповідала. Вона дуже класна. Я нею вмиваюся вже, напевно, ну, початку лютого, зараз вже березень, середина березня. І вона дуже класна, вона так класно зволожує, очищає шкіру. Я коли перший раз нанесла на обличчя цю пінку, я була в шоці. Вона навіть ніби як відбілює шкіру, одразу після того, як я її змила, такий відтінок шкіри став однотонний, ну, тому що в різних частинах вона різного кольору. Наприклад, щока у мене завжди більш такого розоватого кольору. Ну, ось така от у мене шкіра, і коли я очистила цією пінкою, я подивилася на свою шкіру, вона ніби стала якоюсь світлішою, якоюсь такою, ну, однотонною. Вона не визиває ніяких подразнень, нічого такого, вона дуже класно очищає, зволожує, заспокоює навіть шкіру, але я після неї завжди ще наношу тонік, тому раджу також це робити. Також я хочу вам показати дещо із свого догляду, раз уж ми вже так на темі б'юті. Це ось такі от два кокосові скраби. Ось цей скраб мені подарила подруга на день народження, він із запахом кокосу. Я дуже сильно собі хотіла скраб із запахом кокосу, він дуже класний, пахне просто неймовірно. І також ось такий от скраб. Це вже не мій скраб, це скраб моєї мами, я їй подарувала на восьме березня і е, попросила неї також покористуватись. Було дуже цікаво, наскільки він буде відрізнятись від цього. Взагалом майже всі скраби, вони однакові за своєю дією, за своїми функціями, але є різниця в самій текстурі. Е, цей скраб, він більш такий, він більш такий жорсткий, а цей, цей от цукор, він більш подрібнений і він більш гладенький. У цього скраба дуже класний аромат, у нього аромат з ароматом кавового морозива. І в цілому скраби коштують не дуже таки дорого. Ну і останнє також, про що я мала залишити відгук, це ось така от книга від Агати Крісті. Я її тільки почала читати. Я прочитала тільки один розділ.
Ну так, маловато, але тут що в першому розділі дуже цікаво. Книга справді затягує. Я сиділа, читала її приблизно до пів дванадцятої ночі. Поки що я не можу надати загальний відгук цій книги, тому що про всі книги потрібно розповідати вже тоді, коли прочитаєш їх, але я ще не прочитала, тому а, поки що я не можу нічого сказати основного, а єдине, що можу сказати, що тут вже на початку книги досить такі цікаві події. Я детективи ніколи не читала, але мені поки що подобається. Тому я раджу просто е, спробувати, спробувати почати читати, тому що не всім заходить. Я для себе вже дуже давно обрала таку як тактику. Я читаю різні жанри, і з тих усіх жанрів я обираю ті, які мені подобаються, ті, які мені не подобаються. Я пробую усе. Якщо книга мене не затягує і я її читаю більше ніж рік, то це вже, ну, такий привід задуматися, чи це моя книга, чи все-таки подобається мені цей жанр. Якщо я її читаю в силу і мені, ну, я відчуваю, що мені не подобається, то е, ну, це вже таке собі. Ось, наприклад, остання книга, яку я читала, дочитала вже нарешті, це «Бог подорожує інкогніто». Вона дуже цікава, але вона складна психологічно, тому що там дуже багато таких подій. Коли я читала ту книгу, я справді себе ставила на місце цього героя, і я собі просто, ну, не уявляла, що б я робила в такій ситуації. Я сижу, читаю книгу, і там такий екшен відбувається, що я така думаю, боже, мені стає жарко, і я себе відчуваю на його місці. Ось наскільки книга затягує в себе, це дуже класно, коли справді є такі книги, і я вже зрозуміла, що такий жанр – це мій жанр. Ну а на цьому, в принципі, все. Я закінчила робити підсумок, і я думаю, що, можливо, сьогодні я навіть схожу кудись погуляти. Так, чесно кажучи, хочеться вийти, кудись прогулятися, тому що останнім часом я взагалі сижу лише вдома, майже нікуди не виходжу, і хотілося б побільше проводити часу на вулиці, тим більше, що вже весна, вже середина березня, так, у нас ще недостатньо тепло, але сьогодні вже більш краща погода, можливо, вийду кудись прогулятися.
На цей раз я поїхала не одна, а разом із мамою на шопінг, а точніше на закупи. Купила багато продуктів додому, я також набрала кучу своїх хелсі продуктів. І, до речі, за якимись великими покупками ми їдемо якраз у Walmart. Це досить такий великий магазин, там дуже великий вибір, і на закупи перед святами ми їдемо саме сюди. Заодно ми заглянули в Сінсей, там вже дуже багато весняного декору і купа всього до Пасхи. Я стабільно сюди приїжджаю один раз перед початком сезону. У них завжди є щось цікаве, і навіть цього разу ми взяли у них декілька великодніх тарілочок. Я обожнюю проводити час з друзями, і цього разу ми зустрілися із моєю найкращою подругою і вирішили погуляти. На цей раз ми прийшли у торговий центр, заглянули в різні магазинчики з одягом, просто дивилися, що є цікавого. Це дуже прикольно просто вийти, побалакати і весняний вайб відчути. Ну а на цьому влог закінчується. Усім пока!